Монополіст по шоколадках, по цукерках, по печиву тощо. Знаєте хто? Так, Roshen. Взяв ось до батончика, до кави собі. Яка, ви думаєте, ціна цього батончика? Не 18,90, а 19 гривень. Ну, тому що 10 копійок зараз ми вже решти не дамо. І є один великий мінус поставщиків Roshen. Я не знаю, це такі в Житомирській області чи, можливо, скрізь. Єдиний поставщик з шоколадок, цукерок, печива, який не забирає прострочку. Єдиний. В чому причина, я не знаю. Дистриб'ютори кажуть, що їх завод не забирає прострочку. Всі забирають. АВК, Київські, Харківські бісквіти, Житомирські ласощі. Всі забирають. Roshen не забирає. Напевно, вони думають, що вони взяли когось за бороду.